Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео поділюся своїм замовленням компанії UNICE по дев'ятому каталогу. По ось такому каталогу він наразі ще діє, можна по ньому відправляти замовлення, буде діяти він до десятого вересня. Отримала я вже новий каталог, десятий. Його дія з одинадцятого вересня до восьмого жовтня. Я пам'ятаю, що хотіла з вами полистати дев'ятий каталог, наразі, напевно, вже це не актуально, не вистачило мені вільного часу. Надіюся, що найближчим часом вдасться полистати для вас хоча б десятий каталог. По дев'ятому каталогу я буду відправляти ще одне замовлення. До кінця цього відео ви зрозумієте, чому. Давайте почнемо. Замовила я ось такий гель для прання в об'ємі один літр. Час від часу, коли він на скидці, я його замовляю, користуюся. Це гель для прання білих речей. Не скажу, що у нього зовсім бюджетна ціна, сто дев'яносто дев'ять гривень за літр. Досить він такої рідкуватої консистенції, має приємний аромат. Мені подобається. Все рівно мою капсулу для прання потрібно чимось підсилювати, і я використовую її разом з ковпачком цього гелю. Для прання кольорових і чорних речей ці гелі я не купую, зазвичай економлю. Їх купую в звичайному супермаркеті, більший об'єм і за нижчу ціну. Для білого вирішила на засобах не економити. Так, далі я замовила шампунь з лінійки проти випадіння волосся з екстрактом часнику, чотириста мілілітрів об'єм, в кількості двох штук. Цей шампунь позиціонується для мужчин, хоча має дуже приємний солодкуватий аромат, аромат унісекс, шампунь універсальний, можна користуватися як жінкам, так і чоловікам. Хоча ось це, що він іде чоловічий, інколи відштовхує жінок від покупки. Насправді, у мене декілька випадків таких було, як це не дивно. Шампунь досить популярний, закінчився у мене, тому взяла в наявність. Також по гарній ціні взяла два термозахисних спреї для волосся польської марки Marion, сто тридцять мілілітрів об'єм, сто дев'ять гривень їхня ціна в каталозі. В наступному каталозі приблизно в два рази дорожче. Кого цікавлять ці продукти, замовляйте їх зараз. Також по знижці я замовила зубні пасти з лінієчки White Pro Day Expert. Це денні зубні пасти для використання вранці. Тут навіть є таке зображення сонечка. сімдесят п'ять мілілітрів об'єм, паста з прополісом і ментолом. Гарно освіжає, очищає, делікатно, м'яко відбілює. Користуємося всією сім'єю. Зубних паст багато ніколи не буває. Далі покажу вам дві штуки ось таких тінів для очей із нюдової лінійки. Марка Пастель. Замовили в мене дві штуки одного і того ж відтінку. сімдесят четвертий відтінок, називається Кашемір. На жаль, клієнтка виїжджає на постійне проживання за кордон, замовила їх з собою, це її улюблений відтінок. Жаль, звичайно, втрачати клієнтів, але у нас такий непевний час, у нас війна і ніхто не знає, що кого чекає в найближчому майбутньому. Далі давайте вам покажу набори, які я замовила на перших сторінках каталогу. Була дуже вигідна пропозиція, дуже гарна ціна на чоловічі та жіночі набори. Кожний з них складався з п'яти одиниць продукції. Не було ніяких спеціальних умов для замовлення, тому можна було замовляти наборів, скільки вам потрібно. Я, звичайно, скористалася цією пропозицією. Коли ще таке буде, ця акція проходить для незалежних до Дня Незалежності України. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Набори йдуть з парфюмами.
Я замовила три чоловічих набори і п'ять жіночих. Чотири для себе, один іде вже під замовлення моєї клієнтки. Давайте почнемо з чоловічих наборів. І перший продукт, який входить в цей набір, це ось такий шампунь-кондиціонер засіб два в одному в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. Вся ось ця зелена лінійка має дуже приємний аромат. Він не різкий, не нав'язливий, досить такий спокійний. Аромат трав'янистий, але має і такі свіжі квітково-фруктові нотки. Дуже приємний, можна сказати, універсальний. Другий продукт з цього набору — це ось таке тверде кускове мило. Мило презентабельно виглядає, іде в коробочці сто грам, сто грамове. Більшості чоловіків люблять користуватися милом замість гелю для душу. Третій продукт — це кульковий дезодорант антиперспірант парфумований. Четвертий продукт — це крем для обличчя для чоловіків. Він йде в тюбику, тюбик запаяний в слюду, об'єм сімдесят мілілітрів. Теж необхідний актуальний продукт. І самий основний <laughs> продукт з цього набору — це, звичайно, туалетна водичка, яка також прийшла в кількості трьох штук з лінійки Black, саме водичка Black Fuego, сто мілілітрів об'єм. Аромат цитрусові деревні. Трішки вам розкажу про нього. Всі аромати компанії UNICE в своїй більшості є, арома, є копіями люксових ароматів або навіть і копіями нішевої парфумерії. Цей аромат не є виключенням, і він є копією аромата Terre Hermès Hermès. Хочу сказати, що він не є на піку популярності серед моїх клієнтів. Є аромати більш популярніші. У мене є пробний зразок, і при першому затесті багатьох клієнтах, клієнтів він все-таки відштовхує. Він досить різкуватий, деревний. Я не чую спочатку цитрусових нот, свіжість є, але свіжість тут така хвойна. Це не всім подобається, можна сказати, що аромат на любителя. Вибирають його для більш, для чоловіків більш старшого віку, для середнього віку. Як особисто для мене, то десь так років від тридцяти п'яти. Це не означає, що <laughs> не можна користуватися чоловікам більш молодшого віку, просто молодші хлопці вибирають все-таки аромати посвіжіші. Ну, це в більшості випадків, а звичайно, що кому подобається. І давайте приступимо до огляду жіночого набору. В жіночий набір також входив кульковий дезодорант антиперспірант Happy. На жаль, я не знайома з цим ароматом і взагалі дезодорантами з цієї лінійки я не користувалася. Це порівняно недавні новинки в каталозі. Поки що я не встигла з ними познайомитись. Слідуючі три продукти – це масочки для догляду за обличчям. Це масочки з ось такої серії Glow Up. Всі ці масочки глиняні. Масочка з рожевою глиною в об'ємі десять грамів. Друга масочка – це масочка з зеленою глиною. І третя масочка, давайте трошки ще від'їдемо, очищаюча з деревним вугіллям. І п'ятий продукт – це, звичайно, парфумовані водички. Парфумовані водички теж з лінійки Black жіночої, і це аромат Black Della. Ось так виглядає він в упаковочці. Давайте виставимо їх чотири штучки. Один для, для вас розпакувала.
Це копія Parfums de Marly Delina. До речі, це взагалі нішева французька парфюмерія. Сімейство квіткові. Наш же аромат виглядає ось так. Товсте скло такої вигнутої формочки. В цій лінійці є три аромати: фіолетовий афродізіак, зелений. Зелений взагалі дуже популярний серед моїх клієнтів, це копія Versace Versense. Ось цей у мене раніше не замовляли, тому що тут домінує турецька троянда. Троянда далеко не всім подобається в парфюмерії. Давайте подивимося з вами нотки в каталозі цього аромату. А я вам розкажу, що відчуваю я. Група квіткові деревні, бергамот, троянда, кедр, жасмин, мускус, суха деревина. Ось для мене це такий е, е, натуральний квітково-деревний аромат, так як і заявлено. Е, знаєте, він мені схожий на наш парфюмчик із лінійки Фонтела, мускусна троянда. А наш парфюм лінійки Фонтела, він є копією, скоріш за все, Монталь мускусної троянди. Так ось, той парфюмчик з Фонтели мені не подобається. Я його замовила, так як обожнюю аромат троянди. На жаль, я не змогла його носити, тому що він, крім троянди, має ще і <laughs> ноти такі диму. Таке відчуття, що я курю. Мені це дуже не подобалось, я взагалі не переношу нотів диму. Ось. І тому для мене той аромат абсолютно не підійшов. Тут все набагато спокійніше, тут відчуваються ці ось димкові нотки, але на моє щастя, <laughs> не такі яскраво виражені, тут все-таки домінує аромат троянди. Вони, звісно, що відчуваються, але, в принципі, для мене аромат є досить такий носибельний. І, скоріш за все, один флакончик все-таки я собі залишу. Кому подобаються подібні аромати, не роздумуйте, за таку ціну Можна придбати і спробувати поносити. Далі, а це ще не все моє замовлення. Далі вам покажу ще водички, які у мене замовили клієнти із лінійки Black. Це чоловіча туалетна водичка Nero. Самий популярний аромат, самий найсвіжіший в даній лінійці. Це копія Giorgio Armani Acqua di Gio. сто мілілітрів також об'єм. Такий чорний флакончик, великий об'єм, дуже класно і на подарунок, тому що немає практично такого чоловіка, кому б не сподобався чи не підійшов би цей аромат. Коли я не знаю або клієнтка не може оприділитися, який аромат їй потрібен, я завжди пропоную ось цей, це безпрограшний варіант, ніхто ще ніколи не відмовився від нього. Класний аромат. У мене заказали його аж чотири штучки на цей раз, минулий раз два, цей раз чотири, і я буду брати ще, щоб в мене він був в наявності. Але так вийшло, що два я замовила по каталогу. Для представників була діяла акція, називається «Хапай знижку», вона діє протягом всього, протягом дії всього каталогу. Вона заключається в тому, що за п'ятдесят балів ви отримуєте знижку на один продукт п'ятдесят відсотків. За наступних п'ятдесят балів, тобто в сумі вже у вас сто балів, ви можете замовити другий продукт зі знижкою вже шістдесят відсотків і за третіх п'ятдесят балів, тобто сумарно у вас вже сто п'ятдесят балів замовлення, продукт зі знижкою сімдесят відсотків. Але ви можете замовити одноразово тільки три продукти з такою знижкою. І я, звичайно, один парфюмчик замовила зі знижкою п'ятдесят відсотків, другий зі знижкою шістдесят відсотків і ще, ще один чоловічий парфюм, тільки не з цієї лінійки, а з іншої, замовила зі знижкою сімдесят відсотків. І що ви думаєте, коли мені прийшло замовлення? Мені прийшло три водички, тобто дві водички, які я замовила по каталогу, і один, а, одна ця водичка зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Хоча в мене сумарно було замовлення на сто п'ятдесят один бал. Тобто я щось або додавала замовлення, або щось міняла. В принципі, я і міняла, тому що в мене було спочатку замовлено чотири чоловічих набори і та чотири жіночих. Потім я все-таки передумала і замовила п'ять жіночих та три чоловічих. І, напевно, що потрібно було умови акції обновити, тобто ще один раз замовити всі три продукти. Я цього, скоріш за все, не зробила. Ось це, думаю, моя помилка, і отримала тільки один подаруночок, так можна сказати. Я заходила вже на сайт, пробувала зробити замовлення. Мені зразу при оформленні замовлення пропонується замовити продукти. Замовте продукт з шістдесят відсотків знижкою та сімдесят відсотків. Тобто я при своєму другому замовленні обов'язково замовлю, замовлю свої зароблені подаруночки. І останнє, що покажу, це акція на останній сторінці каталогу. Завжди пропонуються товари по гарній ціні з великою знижкою. На цей раз були представлені новинки, такі ось гелі для душу, кожен по сорок дев'ять гривень при покупці з каталогу на двісті гривень. У мене, звичайно, було дуже велике замовлення, я не стала їх багато набирати, замовила всього по дві штучки. Перший гель для душу Карибський франжипані, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, це квітковий аромат. Дуже такий ніжний, легенький, приємний, літній, дуже ніжний рожевий колір. І ось такий японський юзу. Це вже цитрусовий аромат, освіжаючий, і колір ось такий лимонний, теж яскравий, приємний для нашого ока. Ось таке було у мене замовлення. Може, трішки розповіла так сумбурно, але надіюсь, що ви все зрозуміли. Обов'язково зустрінемося з вами в наступних відео. Бережіть себе. До нових зустрічей!